Арабські Емірати, Дубаї, в яких personal income tax нуль відсотків в, конкретно в Еміратах. Ось в Естонії також хороший, дуже привабливий податковий режим для компаній, мабуть, в першу чергу. Завдяки цьому багато людей стає податковими резидентами Дубаїв, що досить легко, тому що там навіть не потрібно перебувати півроку. Протягом, типово, щоб бути податковим резидентом якоїсь країни, потрібно проживати шість місяців в цій країні.
Угу.
Там вимоги трошки інші, там потрібно, якщо не помиляюсь, не бути податковим резидентом іншої країни, тобто ніде не жити шість місяців, і раз в шість місяців з'являтись в Дубаях чи кинутись в аеропорту.
Угу.
Ось, і тоді у тебе нуль відсотків personal income tax, що може бути теж дуже привабливою історією. І тут ем, як з цим е, жити, тому що, ну, фактично такі країни, вони... Ти, ти можеш бути середньою країною з якоюсь там середнім рівнем оподаткування, але з іншої сторони є оці tax havens, які а, дозволяють платити нуль.